Мені вчора дзвонила жінка по питанню спадщини. Вона розповідала, що померли батьки її та її брата, і ось їх є двоє спадкоємців, так? І що відбувається? Цей брат, він її змушує відмовитися від спадщини на його користь, щоб вона пішла до нотаріуса і написала заяву про відмову від її частки на його користь. Там вже лишилося не так багато часу до того, як оце сплине ці шість місяців, так? І він її просто кожен день атакує погрозами, якимось докорами. В общем, вона мені дзвонила в такому стані вже, що вона була готова зробити все, все що завгодно, аби він од неї тільки отчепився, розумієте? Тобто він її вже морально до такого ступеню затюкав, хоча вона також має право на цю спадщину, і в неї також є діти, як у нього, і так далі. Але він все одно продовжує продавлювати свою лінію, продавлювати свій інтерес. І вона вже готова здатися, тому що вона просто не витримує оцього тиску нереального. Що я вам хочу сказати, любі мої? Знаєте, це все дуже цікава історія що для вибору. Тому що іноді не можна відступати, тому що коли ви відступаєте, ви попираєте самі свої права і самі себе позбавляєте того, що вам належить по закону. А іноді, коли ви не відступаєте, ви втягуєте себе у дуже довгу з неприємним запахом історію, яка вам може загубити життя. Так як зрозуміти, чи боротися до кінця, чи просто вже плюнути і жити своїм життям, не перегажуючи його собі, так? Не витрачаючи нерви, дорогоцінний час та здоров'я на ці всі е, неприємні речі. А дуже просто визначитися. Якщо у вас, як у цієї жінки, яка мені дзвонила, стопроцентне право на майно і по закону, і по совісті, то не треба ніколи відступати, треба боротися. Тому що на вашій стороні правда, і ви отримаєте все одно результат. І такий брат, він, коли ви отримаєте документи на право власності, він вимушений буде з вами домовлятися по-нормальному, а не шантажем. Якщо ж у вас ситуація друга, коли ви точно не знаєте, на чиєму боці правда і на чиєму боці закон, і є багато ускладнюючих обставин, треба їх проаналізувати, порахувати витрати та час, який буде потрачено на це, і можливість позитивного результату. І тоді вже боротися чи відступати.